Привіт, друзі! Volo482 тут. І я продовжую своє основне виживання. Після тижня АФК над фермою пороха у мене тепер ціла подвійна скриня пороху. Минуле відео закінчилося на тому, що я закінчив спилювати гору, але так і не закінчив розставляти землю. Так що тепер почав саме з цього. Ну що, пандо, певний час тобі доведеться пожити в човні. І тебе, лисице, я також переміщу. От сюди. А де ти? Знайшов. Ти, лисице, мене з колобком не плутай. Так легко мене не проведеш. Для того, щоб монстри мені не заважали, розставив приховані смолоскипи. І ви тільки подивіться, як воно виглядає. Як рівненько, файненько. Отож, спилити гору готово. Але з'явилося нове завдання, яке я, звісно, зроблю десь потім.
Нема андезиту, малодіориту, дорога до млину. Посадити зовнішній круг, зовнішній круг.
Із цього всього я вибрав подивитися, де координати мангрового болота, та полетіти до нього. Адже чому ні? Нарубав мангрового дерева, темного дуба, набрав цілий мішок грибів. По дорозі додому знайшов перевернутий корабель, але мене більше зацікавила затоплена печера поруч з ним. Її розвідкою я і вирішив зайнятися. Зробив балони з киснем та приступив. Найбільше мене цікавило залізо та золото, але крім нього знайшов ще аметистовий кластер, з якого забрав декоративні аметистики, подобував ще трохи ресурси та полетів додому. На 514-й день нічого не робив. Зате на 515-й взяв глибокосланець, мідь, блискавковідводи, поспав, прибрав стару невдалу будівлю для портала та почав робити новий портал висотою в 15 блоків. Такий високий, тому що я сам дуже високий. <laughs> Жартую, не тому він такий високий, хоч я і справді високий, дуже високий. Ну може і не дуже, але високий. А тому, що це портал у вигляді меча. І я дуже задоволений тим, як він зрештою вийшов. А тепер я захотів зайнятися цією печерою. Спочатку прибрав намет з граніту, який зробив ще в перші 100 днів. Ось тут. Посадив милу вишню і вирішив зробити магію монтажа. От зараз я дивлюся на цю вишню, починаю крутитися, а коли зупинюся, все буде готово. Та-да! Ось так тепер виглядає ця печера. Але це ще не все. Ще разок закрутився, і тепер вже все. Як на мене, вийшло дуже гарно. Вся така зелена, заросша. Руйнувати табличку з планами, коли виконав їх, дуже приємно. Тут, де в мене селянин, ще нічого не зробив. Можливо, колись і зроблю. А саму печеру ще засадив квітами. На цьому я не збирався зупинятися. Зробив вже повноцінну широку стежку навкруг пшеничного поля. Вночі прибрав увесь город біля стартового будинку.
Сортував місиво з блоків, що залишилося після перебудови портала. І наступний день я не записував, а увімкнув запис на 530-й. І те тільки для того, щоб показати, що я полагодив інструменти та чим займався 29-й день. Я спилював ось цей пагорб. Коли розставляв смолоскипи, сталося це.
У. О.
Не знаю, що я очікував побачити у своєму старому човні, але воно явно не виправдало моїх очікувань. Я знову вимкнув запис та продовжив спилювати пагорб. Ось такий результат на 536-й день. Ще день без запису і ось 38-й. Здавалося б, вже все, але я хочу тут також розрівняти землю. Тільки от цим займуся пізніше. А тепер прибрав паркан біля стартового будинку та взявся рівняти ландшафт там, де буде великий город, навкруг всього пшеничного поля. До речі, як ви закриваєте дири? Двома слоями ґрунту? Чи не заморочуєтесь і просто одним? Я згідний з тим, що двома це набагато ефективніше та безпечніше, але я все рівно роблю тільки одним. Політав, попланував, як робити город, і вимкнув запис на 40-й день, тому що я почав займатися іншою справою. А саме зібрав пісок та обсидіан. Ну і ще полагодив інструменти, бо я зібрався зробити ферму призмарину. Так як запасів піска душ в мене було недостатньо, підфармив його з запасом, скрафтив лійок, зварив зіль невидимості, а от скелезубів для зілля підводного дихання в мене не було. Так що я вперше зачарував вудку, вийшов повний відстій. Спробував ще раз, не набагато краще. Тому я пішов ва-банк, скрафтив ще три вудки і чарив їх, поки не стало можна об'єднати їх в одну ідеальну. Тільки от досвіду на це вже не вистачило. Як добре, що в мене тут в печері є селянин, який може підняти мені трошки досвіду. І цього якраз виявилося достатньо. Це день 542. А я тільки тепер отримав досягнення на гачку. По ідеї, воно знаходиться на тому ж самому рівні, що й досягнення солодких снів. Ну що тут сказати? Люблю я ловити рибу голими руками. Спіймав два скелезуба для шести зіль і ще два зілля в мене є. Думаю, цього вистачить. А також книгу на захист та ефективність 4. Ну що ж, морський храм. Для початку треба вбити всіх стародавніх вартових. До першого вартового я увірвався з двох ніг. Він навіть не зрозумів, що його убило. Але від інших я отримав утомлення. А та як я не хотів блукати лабіринтами, то відлетів на острів, що був поруч, зняв втому молоком. На щастя, я завбачливо ним запасся, взяв все необхідне та повернувся в храм. На жаль, зайшов не там, де вартовий. Трошки поблукав, нічого не знайшов.
Знову отримав втому та приступив до плану Б. Тільки от він мізерно провалився. Навіть риба крінжанула з цього. Я не здався та приступив до плану Д і Г. Динаміт та ґрунт. І тут вже все пішло, як гарячим ножем по маслу. Позбувшись вартових, приступив до будівництва ферми. Спочатку мені не хотілося знімати броню та під зіллям невидимості її робити. Я навіть спробував будувати, не знімаючи броню, але під зіллям невидимості. Це була погана ідея, дуже погана. Так що я набрався сміливості, роздівся і нарешті зміг нормально будувати. Зробив портали, зачистив храм, зробив тимчасову платформу, розставив скло, розлив воду, підготував все в незері. На острові, що поруч, зробив портал вже для себе. Як тільки зайшов в нього, мене палко привітав гаст. Хотів вже зробити останній крок, розставити пісок душ, але забув зняти броню. Я так тоді налякався. Я думав, що вже все, виживання зараз закінчиться, але встиг з'їсти яблуко бога. Ви, мабуть, скажете, в мене ж тотем, але вони би швидко пробилися через захист знищеного тотему. Випив зілля невидимості. Бачиш мене? Ей, ти мене не бачиш? Добре. Розставив пісок душ, поки розставляв його, ФПС значно просіло. А ще мені не вистачило піска душ, так що довелося злітати в незер по нього. Але тепер все готово. Як тільки почав прибирати ґрунт, ферма почала працювати. Але для її повноцінної роботи мені була потрібна АФК-платформа. Хоч і вартові намагалися завадити мені, у них нічого не вийшло. А АФК-платформу я зробив у вигляді хмаринки. На цій хмаринці провів 3 дні. Результати того всього, що ферма виробила за ці дні, не те, що не втішили, але, м'яко кажучи, розчарували. Я думав, буде більше, але й це непогано. Щоб краще орієнтуватися, в яку сторону портал додому, зробив дві ось такі стрілки, а над самим порталом хрестик. Тепер в мене безкінечні запаси призмарину, сирої риби, чорнильних мішочків, а саме важливе — морських ліхтарів.
Bloodcraft – унікальний український сервер Майнкрафт. У нас є ванільний режим. Ідеальне місце для творчості та відпочинку. Тут ти можеш знайти нових друзів та знайомств і веселитися разом. На сервері можна спілкуватися в голосовому чаті, використовуючи мод Plasma Voice. На нашому сервері часто відбуваються конкурсні івенти, у яких можна виграти непогані гроші. Також на сервері працює відзивчива модерація, яка завжди поруч, щоб зробити гру комфортною для кожного. У нас на проєкті скоро відбудеться відкриття української анархії, де ти зможеш руйнувати чужі бази. Приєднуйтесь до Bloodcraft і насолоджуйтесь найкращими моментами гри. Вся інформація серверу в описі відео. Слава Україні і мирного неба!
Наступний 551 день просто ловив рибку. Мені хотілося просто відпочити. Ви знаєте, на момент запису цього виживання я записував 100 днів в Незері. І тоді я був тільки на 50-му. І от проживши в Незері 50 днів, зайшовши в цей світ, я зрозумів, як тут прекрасно. Наскільки сильно зіскучився за сонечком, наскільки сильно зіскучився за верхнім світом, за тим, щоб зрубати дерево, за тим, щоб вирубати ліс. Але й в Незері виживати було круто. Я помітив, що в мене достатньо мушлів Наутилуса, щоб зробити провідник. Навіщо? Щоб тримати в скрині. Настав час переселити печерного селяна в краще житло. Отож і зробив для нього нове житло. Краще, ніж те, в якому він зараз, але не дуже красиве. Воно і так знаходиться під землею, мені не доведеться його постійно бачити, так що нормально. Час доробити ще один великий проект. Круг життя, як я назвав його раніше. Але спочатку відволікся, щоб нашкрябати дорогоцінних блоків та зробити монумент в честь 555-го дня. Так от, у внутрішньому колі росте пшениця, а в зовнішньому буде все інше. Тепер взявся за цукрові тростини, зробив багатецько ям на воду, заповнив їх водою і прикрив плитами для комфорту. На кожну плиту по смолоскипу зібрав тростини та посадив назад. На цьому одна частинка готова. А дальше, оскільки все інше буде звичайним городом, то я вирішив спочатку поробити ями з водою. На 561 день здебільшого все було готово. Залишилося найскладніше. Я, звісно, не трактор, але під кінець цього всього орання почував себе саме так. Після лагодження інструментів на 569-й день вирішив зробити собі подарунок у вигляді ідеального арбалета на пронизування. А то після 100 днів, прожитих в Незері, мені сподобалося використовувати арбалети. Дома хотів зробити ще ідеальний арбалет на мультипостріл, але рівнів не вистачило, та й я залишив це на потім. Гарбузами та кавунами засадив город повністю. А от з картоплею та морквою так не вийшло. Доведеться чекати, поки воно буде виростати і потрошки назад підсаджувати. А про буряк я взагалі мовчу. Саме головне, що такий великий та одноманітний в своєму створенні проект нарешті закінчено. Звісно, пізніше я добавлю ще деяких дрібних деталей, але наразі все. Діамантів в мене вже не залишилося, так що я відправився в печери. І там в мене стався приступ майнера. Я почав добувати всі руди, які бачив, окрім міді. Мідь, іди геть, тебе ніхто не любить. В процесі цього знайшов спавнер скелетів. Кістяне борошно стане сильно мені в пригоді. Заскрінив кори і пішов дальше. До речі, арбалет на мультипостріл та швидке заряджання готовий. І це досить таки весела річ. Скрасити нудьгу цим арбалетом виходить добре. Побачив та добув ось такий самотній діамант. Почав шукати його маленьких друзів. Коли прийшов кріпер та показав мені, де вони були. Попрошу вас написати W для нього в чаті. Засильно замахнувся на діаманти та промахнувся. Через це гравій упав на блок на якому я стояв. Але я міцно пальцями ніг вчепився в нього та зміг утриматися. Власне, діамантів в печерах було задовільно. Можна було би сказати навіть багато, але я краще скажу задовільно. Під кінець цього шахтарського тріпу знайшов ще один спавнер скелетів. Якийсь дуже дивний, без стін та навіть без скринь. Добре, що не довелося блукати і вдалося просто вилетіти з печер. Ось все, що я зміг добути. Знайдене залізо та редстоун залишив вдома, а золото та діаманти взяв з собою. Почав робити з них велетенську вежу. Цей фантом щось знає. От коли його не треба, от саме тоді він і прилетить. Останні блоки виставлені. Робіть свої ставки, скільки буде діамантів. А я починаю. І вийшло 4,5 стака. Мене влаштовує, це непогано, це нормально, це 33 блока. Зробив те саме з золотом, його вийшло 6 стаків. Ще скажу про залізо. Краще би я його прямо там в печерах і добував, ніж збирав у свої кишені, ніс сюди, тут викладав і ще раз добував. А добуто його 14 стаків. Коли у цьому світі настав 578-й день, в реальності ж вийшла обнова 1.25, в якій добавили прозоре меню паузи, броненосців та броню для собак. Це досліджувати вирішив пізніше. А поки що зібрав ламінарії, подивився координати одного з недавно знайдених спавнерів скелетів, докопався до нього, зробив ферму скелетів, яку можна описати декількома словами. Вийшло не ідеально, але хай буде. Тим паче все працює, хоч і досить повільно, але працює. Для власного комфорту зробив швидкий підйом та спуск, щоб збільшити spawn rate скелетів, розставив смолоскипи в печерах поруч. Ви б сюди стрибнули в цю темну незрозумілу яму. Але тут просто ферма скелетів. Посидів, нафармив кісток та полетів використовувати їх за прямим призначенням. Зробив з них кістяне борошно, набоунмілив купу квітів та почав засаджувати ними велику алею квітів, щоб вона справді була великою алеєю квітів. І наразі вже навіть можна прибрати табличку, хоч і збільшувати її не перестану. Чи новенький арбалет дасть мені досягнення в яблучко? Ні. А може все-таки так? Досі ні. Кожному з цих човнів більше одного ігрового року. Але навіть так, я прибрав цю історичну пам'ятку. На жаль, врожай кавунів та гарбузів вийшов дуже поганим. Це через те, що воно далеко від мене росте і чанки тут були не прогружені. Ви знаєте, збирати пшеницю дуже весело. А от садити її всю назад – це справжня біль. І все заради того, щоб коли я один раз на 100 днів зайшов в амбар, то бачив на горі красиві копиці сіна. Чи воно того вартує? Звісно. Чи я заповню амбар вручну зібраною пшеницею?
Ні. Чи я буду красти її у селян? Так. Поставивши більшу симуляцію чанків, врожай гарбузів та кавунів став пристойним. Ви тільки подивіться на цих гігантів. Один раз тут зібрати цукрових тростин, і цього вистачить на все виживання. Хіба цей розлом в скалі не схожий на ендермена? Я один це бачу? Я звернув на це увагу ще у перші 100 днів цього виживання, а прилетів сюди, щоб пофармити моху. Звісно, шкода, що на момент запису я ще не знав, як ефективніше його фармити, але що є, то є. Підфармив трохи кісток, а на наступний день полетів шукати броненосця. Знайшов лам, нагодував рижого кота, заробив трохи смарагдів, знайшов трохи пшениці і вже в лісі, де росло багато тюльпанів, затримався подовше, щоб зібрати їх. Щоб не забивати пам'ять записом зборів квітів, я її вимкнув. І тоді ж випадково вбив рижого кота. Але давайте про позитивне. Я назбирав цілий шалкер-бокс квітів. Так і не знайшовши броненосця, повернувся додому. Вирішив оновити свій зовнішній вигляд на орнамент варта з діамантами. Мені тоді здалося навіть, що я виглядаю як варден, але це навіть близько не так. Зібрав всю картоплю, що виросла, та посадив назад. Ще може 5-10 раз так зробити, і тоді вся картопля буде посаджена. Нумо, дорогий вбивця ендердракона, зроби мені досягнення в яблучко. Зацініть, зацініть! No scope на 360. Це вийшло реально круто. Я такий: привіт, що це у тебе в руках? А, це зомбі селянин. А своєму вже вилікуваному зомбі-селянину будинок зробити то зробив, а заселити його в нього так і не заселив. Як я міг, але тепер все в порядку. Дивився на ці двері та й думав, він буде в порядку. Звісно, якщо великий зомбі не зламає двері, а малий не забіжить та не вб'є його. Але цього ж не станеться. Так? Не знаю. Про всяк випадок залишив йому охоронців. В мене вже давно тут ростуть тюльпани, але тепер можна це збільшити та розширити, зробити замість 4 захудалих доріжок цілих 20. Ну і для контрасту, а ще щоб смолоскипи сховати, поставити мох між ними. Ну красота ж! Як же ж мені подобається ось цей меч. Який я молодець. А ви що думаєте про нього? Гуляючи своєю землею, помітив, що лисиця втекла. На щастя, зміг її знайти, спіймати та повернути назад. Спроба номер 2 – знайти броненосця. Я добре знаю, де в цьому світі є безплідні землі. Ціль не виявлена, але виявлений новий вид песиків з першої кістки. І цей з першої кістки. Я зобов'язаний привезти їх до себе додому. Але спочатку головне – броненосець. Настав час лоскотання.
Щітка так швидко зламалась? Добре, що в мене їх декілька. Їжте, мої маленькі, їжте. Всі очі павуків для вас. Я своїми руками виривав їх з павучих очниць. Для того, щоб ви могли поснідати. А тепер до вас. Одінь це, а тепер знімай. Дякую за допомогу в отриманні досягнення. Як мені привести вас до себе додому? Через Незер, звісно, небезпечно, але я ризикну. Спочатку треба прокласти їм шлях. Тут наче не дуже небезпечно. Маленький тунель. Флешбек зі 100 днів в Незері. А це вже проблемка. Ну гаразд, сходи тут зроблю пізніше. Сюди ми зможемо дійти без проблем. А тут вже треба робити тунель. Недовгий, звісно, вийшов тунель. Ну що ж, значить, дальше треба робити міст над лавою. Але тут я впираюся в бастіон. Від цієї стрілки вже пішки можна дійти безпечно до портала. Тому зроблю міст звідси і до іншої сторони. Ще один тунель, який виходить неподалік портала в безплідні землі. Над цим мостом 100% потрібна безпека. Треба ще взяти парканів і щіток. Не густо, звісно, пір'я в мене. А якщо так, 51, вже краще. Значить, зможу зробити 51 щітку. Я просто подумав, що це ненормально, що панцирі броненосця можна добувати в безкінечній кількості, тільки запасайся щітками. І що це точно рано чи пізно пофіксять. Так що я збираюся зібрати стільки панцирів, щоб більше ніколи в них не потребуватись. До речі, тепер 4 лютого 25 року. Це досі не пофіксили. Та й, мабуть, і не будуть. Отож, більш-менш безпечний мостик готовий, сходи зроблені. Ти що тут робиш? Самому не можна, тільки зі мною. А от і я. Спочатку приручив всіх, трохи порозводив і ліг спати, бо ще заскоро вести їх до себе додому. Бо спочатку хочу знайти броненосця. А от і він. До речі, якщо хтось думає, що ось так щіткою знімати панцирі з броненосця болючо для нього, то це не так. Це навпаки досить приємна для нього процедура. Щось на кшталт масажу. Робіть своєму броненосцю так 3 рази на день, і його не буде боліти спина. Увага! Не намагайтеся повторити побачене у відео. Під час зйомок цих кадрів постраждало 14 броненосців, 3 білки та 1 сова. Назмітав я 3 стака щитків. Думаю, цього вистачить надовго. А зламав я 54 щітки об цього броненосця. А тепер можна незером вести собак до себе. І так, я запасся зіллями відновлення здоров'я, а на собаках застосував вогнестійкість та повільне падіння. І навіть скількох зміг, стількох і взяв на повідець. Як тільки ми вийшли на небезпечні сходи, з'явився гаст.
Мої песики гідно витримали вогняний шар, а те, що один з них упав зі сходів, не було проблемою, адже він просто перемістився до мене, коли я відійшов подальше від нього. В тунелях, звісно, тісно, але то нічого. Ще одне зілля на всякий випадок. Безпечний міст. Безпечний він тільки для великих песиків. А одного маленького вони видавили з мосту. Я ледь не почав хвилюватися. Проте він перемістився до мене швидше, ніж я почав. Дійти від стрілки до портала легше легшого. На жаль, я задивився в камеру і з'явився гаст. На щастя, ніхто не помер. Окрім Гаста. Деякі песики вирішили зайти в портал, а деякі захотіли залишитися тут. Ну я і не був проти. Ласкаво прошу, мої милі, в вашу нову оселю. Для Бу, Спу та Кі підготував спеціальну кольорову броню. Напишіть в коментарях, якщо знаєте, чому їх звуть саме так. 3 стака щитків — це добре, але мені треба більше. Набрав яєць, зробив яму з великою кількістю курей, почекав, щоб вони всі виросли. Подивився, скільки до цього я вбив курей, це всього 27. Вбив всіх курей в ямі. І, звісно ж, забув подивитися, скільки тепер курей мною вбито. Але тепер вийде зробити 3,5 стака щиток. Ох, бідний броненосець, який трапиться мені на очі. Я вважаю, що це має бути пофіксено. Ну не можна 224 щітки стерти об броненосця. Та він сам би стерся. Це не окей. Після цього всього я отримав 15 стаків щитків. Мені цього вистачить до кінця цього виживання. Друзі, дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео.